Дівчатка, які чисті вагони, я вам навіть не можу передати. Подивіться, як все застелено, як чистесенько, білесенько. Я так люблю в поїзді, дівчатки, подивіться, га? Верхня полка. Все білесеньке, все красивесеньке. Подивіться. Так, мої ріднулечки, піца у нас на столі. Подивіться, га, яка красота. Правда. А як це називається? Який це поїзд у нас? Як?
Ясеня. Ой, ні.
Ясеня Івана. Чернівці Ясеня, наверное.
Ну, 18-18.
Да, Чернівці Ясеня.
Це ми.
Да.
Да, дівчатка, ну Леся, дивіться, який чистий вагон. Вообще це немаловажно. Та й взагалі в нас всі вагони чистесенькі. Подивіться, постілька, дівчатки, ну це взагалі немаловажно. Я хочу сказати, всі йшли з сумочками, зайчик, а ми йшли з лоханками, дивилися. Дівчатка, добро пожаловать у наш домик, давайте. Заходите по одному, проходи, моя родная. Мої хорошенький чесночок, Юлечка, ти мені чесночок, чесночок, квіточка, що там ми?
Да, для тебе чищу.
Дівчатка, ну так, починаємо. Ми ось починаємо чуть-чуть тако, Лесь. Дівчатка, дивіться, я сказала, що помідори невкусні.
Їсти охота.
Ну, ви поняли, да, невкусні, ось. А дівчатки, а ось, ага, снікерс. Оф, картошечка. Дивіться, там он дошов у нас.
Помідори, огірочки.
Там огірочки, там чиститься чесничок.
Так.
Ой, дівчатка, я вам навіть не можу передати так.
Так.
Дивіться, це ось. А Юлька ж каже, де твій коньяк, де? В чорному кульку ви що обідали, що доплакати?
Все в чорному БМВ.
На чемоданах у нас стуло. Ну, я хочу сказати, це, знаєте, взагалі це супер класно, дівчатка, ось.
Чорний БМВ кульок, там мій коньячок є.
Сало, помідорки. Це саме головне. Картошечка, огурчики.
О, да, там достань бутилку я взяла.
Так, мої рідненькі. Хватить чесночка, Юль.
Ну,
Що, знайшов коньячок, Костік?
да.
Да. Давай. А що ти собі так мало взяла?
Мені хватить, ти що?
Тобі хватить?
Хоч щоб я не до...
По вагоні тебе шукати.
Да, не доїв.
Все, хорош, начисто хорош, давай вже.
Дуже вечір чищу.
Хазяєчка, давай. Це тобі. Юль, ти де згорла чи стакан?
Ні, мені стаканчик наляй. В тебе легка рука?
Чого? Чуєш? У мене легка рука. А ну скажи, зайчик. Юль, диви, як удобно.
Я можу випасти.
Куди?
Я собі чекушку взяла.
Чекушку. Чекушку взяв, давай. Так, тобі чекушка. А я хочу сказати, тобі чекушка, нам 0, Танюшка, що?
Вітрушка.
По 0,5, да, зайчик? Ну, що для настроєння. Я вам казала, що вам буде. У мене легка рука, правда. Ну, он Сашунька вже 23 года не відходить мій.
Є. Від легкої руки.
Ну, вона, дівчатка, вона так тягнеться.
Так, це в нас буде мусор.
Так, ви вже прийшли з роботи. Коли ви включите ролик, ви ж дивилися, як вона тягнеться, га? Лесь, ти повний, як завжди. Диви, і мама, така, хлібець, і такі мамка, ти мої зубочка, яка ти бучка моя.
А, ти?
Слухайте, ну прям родна, ну прям родна мені, родна, родна. Зайчик, родна, відкривай. Чи ж хоч себе не обділити, я тобі подожди, наскільки я тобі ділення? Раз, два, так, раз, два, три, чотири, на сім, мені треба на восемь.
Я считаю твої.
О, провожаючі
О, ну.
О.
є, ну.
Слухайте, по чуть-чуть таку.
Люди ще не провели, а ми вже.
Ну, дівчатка, я хочу вам сказати, дивіться, ну тако.
Ми вже.
Юль, а, Юліч, забула.
Да.
Ти помниш завжди, да?
Мені половиночку.
Помниш? Чого?
Ну, я розділю на пару раз.
Ти стісняєшся. Чуть тако тобі нормально?
Да.
Так, мої рідненькі, зараз у нас водичка. Ти включай, виключай, бо це буде заїнька. А ну, ласочка, відкрий нам оцю водичку. Танюшка, давай, що вам наложити? Давайте. Юлька, держи. Ти чим запиваєш?
Я чуть-чуть потом себе.
Дівчатка, дивіться ось. Я ті маминка.
Давай рассольчик.
Зараз, подождіть. Так, це кому наляти водичку? Хто запиває?
Можеш мені наляти теж.
Я.
Я теж запиваю.
Тоже починаєш мені наляти тобі. Ти не запивай. Хто п'є і запиває?
Мене.
А ти бачиш, я тігра тут. І тігра, пантера.
Ні, тут пітон.
Давайте нож.
Хто? Хто я вже сьогодні?
Пітон.
Питон. Це не
Пітон.
Це пітон?
тигр, це питон, да.
Сьогодні ти пітон.
Ні, ну я опасна жінка, хочу вам сказати. Днем я пітон, увечері тігра. Зайчик, ти відкрив собі? Де твоя киця тарілочка? Лесь, ти запиваєш і як занюхаєш як сюди.
Я запиваю.
Волосами чуєш?
Сьогодні буду запивати.
Слухай, а знаєте, що раніше коло клубу літр водки, відро води, а занюхували волосами.
На.
Юль, ти пам'ятаєш?
Да.
Волосами. А в кого, не дай Бог, голова була не помита, що ви шутите?
Лисуня, Лесь, а що тут ти що не?
А як? Головне з Костіком не пити, бо занюхати нема чим.
Зайчик, тобі тільки тако треба до мене, такий тюпчик мамин. Зайкусик ти наш. Один ласточник. Я хочу.
Ну все. Хайда.
Леся, а ти, ну давай, так, держи, держи, не стісняйся, Леся.
Щас я поміняю руки.
Нормально буде?
Кульок для мусора буде.
Та ну що з тобою вже?
Да?
Що ти така вже прямо хазяєчка? Ну нарізала, ну все ти напекла, нажарила з скандів Мексі.
Ну, щоб. Да. Ага, со сканді.
Дівчатка, я хочу вам сказати, дивіться, це ж дві, мамин, і таке,
Хорошо, що я їх знайшла, ці помидори.
успокойся, це їда, це Юліаночка, помидори, сало.
Вона мене убила би. Вона б убила.
Дивіться, я вам хочу сказати, мені, от дивіться, дівчатки, дивіться, який я роблю собі бутербродик. Дивіться, ось, ось, огурч. Ні, ну зараз давайте. Так, Лесь, давай, я тобі подам, геть і зап'єш, давайте. Наші хороші, я хочу, знаєте, що випити. Первим ділом хочу вам всім подякувати, що ви согласилися поїхати трошки відпочити. Любі наші друзі, дивіться, ви приходите зараз додому, відкрили помідорки, сало. Давай, цьок, давай камеру, я цьок і цьок, хочу камеру, цьок.
Давайте.
Давайте цьок, давайте, мої ріднесенькі, вип'ємо за все добре, щоб все було добре, щоб у нас все було хорошо, щоб з першу чергу, щоб закінчилася війна.
Давай.
Хочу, знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що в нас є можливість, дівчатка, сісся, проспатись чи не проспатись, але що нам спати до 10 часов треба, закудлачені чи не закудлачені, все одно ми красотки. Так що, мої ріднесенькі, зараз я хочу, Леся, знаєш, що поки ти камера нема ще время, чи є ще?
Є.
Є ще, ну я тоді я ж не можу, щоб пішло мені, бо вдруг хтось не з тої сторони подивиться, що я буду робити. Дивіться, ось. О. Сало, дівчатка, нічого не треба, ось о, сало.
А
Чесничок.
А чесничок де?
Ось о,
чесничок де твій?
Дай мені чесничок, Юлечка, дивіться, дівчатки.
тут.
Сало, чесничок, ось о мій бутербродик, дивіться, ось, ага. Що в цій житті, да? Како? М? М. Чесник.
Мгм.
Дівчатка, Помидори не вкусні, дівчатка, не їжте. А я їдна.
А огірки?
Огірочки можете їсти.
Да.
Аж кришка впала, правда? Вони, диви, вони не вкусні, нас подиви. Я кажу, вони не вкусні. Ви ж, дівчатка, гайда, гайда.
Ну, гайда. Давайте.
Лесь, нема времени вже, да? Давайте, будьмо.
На здоров'я.
Дівчатка. А тепер дивіться. Зайчик, ти їсиш? А я хочу вам сказати, квіточка, що шторка закривається. А що таке, квітуля? Іди сюди. Ось сюди. Мені більше нічого не треба. А ось ще є цибулинка, тако, дивіться, сніка сок. У поїзді. Дівчатка, поїзд їде. Це просто, ну, а часник. Вам не передать. А я сюди витираю в себе. Тут пантеру. Пантер.
Питон, питон, ти сьогодні питон.
Питон дело.
Зато в тебе невістка інтелігентка.
З утра ти.
Що?
Диви, чим їсть.
Ні?
Ми руками, і я руками.
Не надо мені вилка, у мене є п'ять.
Да.
Дві. Дівчатка, ну це ми по одній поки випили. Зараз 2-3, те, що поговоримо з вами, да? Ви написали, які ви питання хочете? Зайчик, ти п'єш пивко, да? А я сало, дівчатки, я так люблю сало. Сало, ось чесничок, помідорочка, перчик, більше нічого не треба. Ви знаєте, як хорошо їдеш, да, дивіться, доїдемо собі поїзд. Чух, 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 а ми гуль, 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 гуль.
М.
Так що, мої рідненькі, ви ми що, квіточка, время закончилось вже? Ні, ще ні. Що, зайчик, виключай тоді вже, виключай.
М.
Суні, я так люблю, дивіться, закусочка. А ось я подиві, красотулі мої. Прямо тако покажу вам столик. Юлечка, смачного.
М.
Квітулечка, ти їсиш, Костянка, давай, зайчик мій, їж. Давай, їжте. Отак, мої ріднесенькі, ми собі. Слухай, я щось випила, мене щось я окосіла.
Надо ще раз.
Ще раз надо? О, та ти
Надо ще раз.
Наливай.
серйозно? Що?
Наливай.
Слухай, що з тобою?
Между первой и второй промежуток небольшой.
Ой, ой, Костя, Костя, ти уверений, що сьогодні буде спокійно?
Щось у горлі деренчить.
Квітулька, диви.
Разрешим. Не потягнуть.
Світуль.
Діді мамина.
А.
А коли ваша годовщина, в понеділок?
Завтра. І синові 19 років.
Це завтра?
Я думаю, якщо до 12 будемо.
Ой, і синові 25 років.
Да, Квіточка, ну ти завтра попала на серйозний могорич.
Хорошо, без питань.
Ти согласна?
Конечно.
Ну, дивись, моя рідненька. Так, сказали між першою і второю.
Давай наливай, бо щось у горлі деренчить. Треба примочити.
Ой! Ой, прямо ти що? Ой, уже. Первый и второй, промежуток небольшой, дівчатка.
Угу.
Я щось ще давно не пила, я вже окосіла. Зараз після третьої вже з вами поговорю. Лесь, а що ж ти сльози лишаєш?
А мені?
Так нельзя. От напишіть, хіба можна сльози? Лесь, нельзя. Лучше я тобі менше наляю, більше собі. Зайчик, я правильно сказала? Да. Да? Танюшка, що ти там?
Я не
Ну, ви <laughs> мені взагалі не компанія, серйозно. Слухай, Леся, я щось думаю, що треба було таки, правда, 0,7. Тільки маминка, эти маминка, эти маминка. Боже, моя мама зараз подивиться, скаже: "Света, мамусь, дивись, ти на дочку свою не обіжайся. Я в тебе, помниш, ти завжди мені казала, ти сама у мене рідна, сама любима, сама красива, мамулечка. Ну, дочка теж може хоч один раз трошки випити. Диви, мусічка моя, помидори, огірочок.
Давайте вип'ємо за всіх мам мира. Мамусечка, я п'ю за тебе, за те, що ти в мене здорова, така любима, щаслива, що ти воспитала таку красиву жіночку, як Світулечка.
Ну, Костя візьме.
Щас я поговорю, подожди, після третьої вже давайте, Лесінь, давай, Лесь. Лесь, сльози не лишай.
Щас, щас.
Да. Да. Ні, давай включай. Включай, Лесь. Ти диви, представляєш, от ти пристав, з нею треба діло не мати.
Ми в ефірі.
Давай.
Да? А що вона?
Ні, давай. Так вона вроде би виключає камеру.
За начало
Давайте.
Тільки
нашого прекрасного
Ні, ні, я
подасиш мені запити.
отдыха.
знаєш, за що я давай, пий, поки я говорю, а я тобі дам запити сразу, ти поставиш.
Давай.
Я хочу випити зараз за всіх мам мира, дівчатка.
Давайте.
Якщо б не було наших мам, не було б нас, не було б. На, Лесечка, запий. Бачите, глотає на ровному місці. Молодець, допила і стакан викинула. І чуєте, да, не було б мамусечки, бабусечки, діточки, Леся, ми п'ємо за вам. Давайте, щоб ви були у нас здорові, щасливі, любімі.
За маму.
Давайте за наших мамочок.
На здоров'я. Ой.
Зайчик, іди я занюхаю, іди, мій зайчик. Пахнеш, зайка, пахнеш.
Персик, да?
Пахнючий Костянчик, ти що такий пахучка? Слухайте, а раніше, Люль, ти пам'ятаєш коло клуба, коло керниці, літр водки, відро води, і таку нюхали один, що ну та, ну було діло, боже, були времена, дівчатка.
Да. Черешню, вишню закусували з дерева.
Це ти багато, по-багатому.
Да.
Горіхами.
Це ти по-багатому.
Це вже, да. Коли є урожай.
Леся, дай мені дві салфеточки.
На, Юлечка, тобі три салфеточки така акуратненька, на. Опять не допила.
Пачечку.
Юль,
Ти ж хочеш, щоб я випала?
куди? Ви послухайте, я хочу вам сказати, ви знаєте, зараз я... Ні, ну ми преодоліємо її.
Як розсольчик? Вкусний?
Ні, не вкусно.
Не вкусний? Я сама люблю розсольчик теж.
Ні. Мамочки, дівчатка, ну ви ж сказали, що ви не хочете, що ви хочете? Зараз мені напишуть, пхає свою, ну, губки.
Да. Так а ти сама Віта п'єш. Ми ж не п'ємо.
Бо у вас алергія на помідори, ви сказали.
Да, конечно.
Да, ви самі сказали. Ти ж не хочеш помідори, ні? Ні?
Я.
Ха-ха-ха, красавчик.
Ну зачем? А огірочок тобі не йде, зайка?
А.
А цибулька йде, зайчик?
Ага.
Идет, да?
А там було, да, там що було.
Ласточка моя. На, сонечко моя, на. Картошечка йде. А ти живеш що за квітка, жінка чи я? Квітулечка, що таке? Зайчик, ну таке.
Мені то дай огірочка, помідори.
Які моя?
Ага.
Тільки мені не так, як зайчику, дай свої мисочки. Огірочок і помідорка мені, о, бачиш?
Ага.
Ну, чесника, надіюсь, сало дати теж?
Ні, сало мені Костик дав.
Сало дороге, сало дороге, їжте м'ясо.
Леша, на помидорку.
Їж, квіточка моя. Що, зайчик, дати тобі ще?
Помидорку дай і Кості помидорку.
Так, ну що, Леся, до три по три чи що ти?
На тобі помідорку. По третій.
А?
По третій.
А коли я буду говорити з усіма?
Та я думаю, коли там на дні лишиться, тоді розговори польються такі, як треба.
До завтра
Ну, Лесь,
Душевні.
Душевні, так.
Душевні.
Юлька, ну ти правда, що ж ти їш?
Покажи свій стакан.
Я поїла.
Ну покажи, покажи стакан.
Покажи свій стакан.
Я по чуть-чуть, девочки, я можу упасти прямо тут і не встати.
Ми піднімемо, ми положимо, закотимо і все, і будеш
Дивися, я тобі розказую.
Ви мене піднімете.
спати.
Леся бере тебе за руки, я за ноги.
Закидаємо наверх.
Раз, два, три, і ти.
А мені ще спати на верхній полці.
Прив'яжемо.
Як я Тарасика каже, прив'яжи мене, Боже, тоді це було що там.
Да?
Так, мої хороші, ну давайте ми трошки посидимо, вийдемо тут з вами в ефір, хорошо? Я хальося вже така хальося. Мені вже добре, серйозно, така хальося. Давайте поговоримо. Давайте вияснимо те, що я з вами. А ну кажіть, кому я нравлюсь.
Костік, дай мокрий салфетку.
Подождіть, кому? Кому нравляться мої губи, мої губоньки? Кому не нравиться Світулька? Слухайте, дівчатка, а навіть комусь я не нравлюся, ото коли мене там, допустим, кажуть, подивись на себе, я завжди кажу, а моя мама казала, що я сама красива, сама румяна.
Хай сперва подивляться на себе.
Юлечка, ти подиви, знаєш, чому нам так кажуть? Тому що, Юля, тому що ми красотки, повір. Коли ти навіть приходиш красиво, допустим, кажеш, як я вигляджу, тобі кажуть, ну такое 7-8 ближе к 3. Це значить, ти богиня.
Да. А я не питаю.
А вони самі тобі кажуть.
<laughs> Та я знаю.
А я питаю, я кажу, я красива, вона каже, такого Леся каже, така.
Да? Ага.
Я кажу, чуєш, Леся, тобі що носа викруть?
Да?
Ні, я кажу, не питай. Не питай.
О, бачиш, зараз будеш ти мене вже питати. Вже нічого не дам, і не охота і пити вже.
Більше не наливаєш?
Дівчатка, ви знаєте, саме головне, дивіться, ви пойміть, ми не можемо всім нравитись, да? Ось ми прийшли, ми одягаємо платічко, ви його вділи, вам комфортно, вам удобно, да, дівчатки?
Конечно,
Ви вийшли, пішли, пойміть,
да.
Да.
мільйон людей, мільйон мільйон. От я сьогодні вділа лосіни, дівчатки, я повненька, у мене 100 кілограм, да? Ну, з гордістю це кажу, але от лосіни, вони мене, да, вони підтягнули, десь кофточка, складочки появилися. Як зараз сидю, у мене зараз, а скільки, раз, два, да, два. Мій животик накрив мені колінка. І що мені?
Ні, ти красивий пітон.
Та нічого там не накрило.
Нічого там немає.
Хто не накрив? А,
Нормально там все, супер.
Ні, нічого там не накрито.
диви, пітончика скільки.
Так хорошо.
Дві слойки.
Леся, хто вона, питон сьогодні?
Пітон сьогодні.
На роботі я була тігра. Боже, я така хорошенька вже. Мені так уже добре, я вам хочу сказати, я вже хочу поговорити.
Ні, ще не добре, бо ще багато тут.
Лесь.
Надо менше тут і буде добре тут.
Ага. Леся, дай помідорку, я дам
Сказано, сделано.
Кум.
Тані. Ну, помідори по-армянськи.
У мене є ось.
Юлечка.
Помідори по-армянськи.
Угу, диви,
У мене
Бусинка, держи.
а ну помидори.
Давай, бери.
Квіточка, протягнула руку та їсиш.
У мене просто нема вилка.
У мене все близько.
У мене вилка нема просто.
Хай вони говорять, да, Лесь?
Наливай. <laughs> Наливай, да, будьмо.
Я не люблю вилками їсти.
Ні, ні, ви мені серйозно, ну що це компаньйони? Дівчатка, якщо байдуже тобі, помидори на помидори в них алергія, Леся.
То їх помідори одні інтересують. Байдуже. А ми сім'я та й
А
Костік, давай.
п'ємо.
ми сім'я, у нас вся сім'я зборі, у нас всі люблять випити.
Давай ще один.
Тож, давай, квіточка. А тепер я вже созріла поговорити. Боже, в мене язик заплітається, я вже п'яна. Кажу вам, яка вона п'яна. Я зараз все допиваю, мою любуську. Давай, зай, квіточка, давай. Квіточка.
Мене ще не було.
Дивись, квіточка, буде в сім'ї скандал.
Це третя за. Ні, не надо. Це третя за любов, вже треба пити хорошо.
Ні, ну, понятно, що ви...
Яка це третя квітка?
Ні.
Нічого ж це шоста?
А де твій стакан, що викинули його?
Бо жарко там.
Ну, я
Чуєте? А я... Лесь.
Це в тебе шоста, а у мене всі перша, друга, третя, всі треті.
виправилась.
Лесь, ну ми її докончили. Дві. Ну давай поділимо.
Ні, ні, ще не раз, не надо, по чуть-чуть, да.
Ще не раз? Дівчатка, хочу вам сказати, що я вас I love you. У мене настроєння хороше. I love you, я вас. Я не буду з вами виясняти зараз, тому що я плакати, подожди.
Марія.
Уже все.
Костика, ти не
Ні, не все. У нас ще на один раз,
Ще на один раз.
А що це безалкогольне?
так?
Дивіться, ми зараз це все допиваємо.
А.
Я вже наїлася, все.
Не хмілю нема нічого.
Я вже дійшла до м'яса.
Просто запах пива і все.
Що, зайчик мій? Що, моя ласточка? Давай поговоримо, зайчик. Давай розкажемо, як у нас життя скуте, га? Чого? Чого ви мене паскуте все время? Мої ласточки, мої звездочки, і мої звездочки, мої звездюлечки.
Света. Свету.
Та ти Света, ти мої звездюлечки. Булечки. Боже, мені. Ласточка, що ти спішиш? Давай, зайчик.
Давай.
Давай.
Щоб ніхто не видав.
За наш начинающий отдых.
Давай.
Леся.
А Леся шарпане на нічим.
Світа, запити чим дай.
Що?
На, ось там тобі водичку. Хватит?
Ну давай, пий я вже.
Та що там напів?
О,
Давай.
Хватит.
на з горла.
О,
На, наляй мені сюди водичку.
На, будеш на. Давай, дай сейчас, на. Давай, пий вже, пий, давай, я жду, щоб ти випила, давай.
Все, все, все.
Пий, Леся. Пий, я буду з тобою. Чокаємося, давай. Знаєте, що хочу співати вже? Ми ж їдемо в Яремчу.
співати.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так уже далеко?
Смереко.
Чарівна моя смереко, я до тебе вже сьогодні їду, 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 і скоро буду я в тебе, ти моя люба смереко. Дівчатка, давайте за смереку, дивіться, це вже останній ролик, тому що я вже п'яна. Якщо я ще вийду в ефір, я дуже можу буду сваритися, плакати, на що вам це треба? Ні, давай другий включай ролик, я ще напослідок щось. Поки, дивіться, ось смереко, розкажи мені, смереко. Ой, Марічко, чучері, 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 розкажи мені, о, чучері.
Ні, розчеши мені кучері, кучері, кучері.
Давайте. Успокойся, квіточка, давай, давай, зайчик мій. Ну що, мої хороші?
Я не знаю, як там, але мене тільки що телефон отак подумаю, що оператор.
П'яний?
Ну, оператор, ну дивіться, ні, ну ми мало.
Да я випила.
Дівчатка, ви знаєте, що я вам скажу просто. От я хорошо поїла.
Ну хорошо поїли, да.
Юль, я давно, я очень давно пила, правда, я давно очень пила.
Нормально.
І я хочу сказати, дивіться, ми їдемо в поїзді, прохладно. Поїзд робить чух-пах, чух-пах, а ми робимо чух-гуль, чуль-гуль. <laughs> Мої рідні ви, мої ви золотуськи. Ні, ви у мене всі прям золотуськи. Ми вам хочемо побажати хорошого, тихого вечора. Ні, ми зараз це гулькнемо, це приберемо і дивіться тако. <laughs>
А 5 утра по привичці будемо бігати по поїзді.
Да, а утром встану, одне око, чуєте, одне око отак, друге отак, і буде чаєпіття.
Шукати фартухи, збиратись на роботу.
Мира, добра і позитива. Будьте здорові. Давай, зайчик.
На здоров'я.
Давайте. Давай, Юлька. Все, будьмо, бо мій оператор вже гулькнув.
Костик?
Давай.